Вже з 6 грудня у Хмельницькому театрі ляльок відкриває двері гостина Святого Миколая. На зустріч із казкою актори запрошують малечу та батьків. За новим церковним календарем гостина запрацювала ще у минулому році. Цьогоріч тут оновили декорації, а лагідне освітлення додає атмосфери казки.
Ми розпочинаємо з 6 по 30 грудня. Ну, скажу так, що багато білетів вже продано в касі, але в касі надають змістовну інформацію, розповідають батькам, на який день можна записати, щоб дитина прийшла до Святого Миколая, відвідала його, заспівала пісеньку, розповіла віршики. І ви знаєте, діти подорослішали на сьогоднішній день, тому що вони вже починають писати листи Святому Миколаю. В кожному листі діти пишуть про мир, про щастя, про те, щоб батько або брат повернулися додому і щоб в Україні настав мир.
Мир і дійсно зараз найзаповітніше бажання і дітей, і дорослих, але відволіктись від страхів буденності – це необхідність воєнного часу. Тож чудотворець чекає в оновленій світлиці, аби прийняти листи з побажаннями та послухати вірші, які підготує малеча. Спеціально до новорічних свят актори підготували нові декорації та костюми, захоплююча вистава «Казки океану», сучасна постановка про русалок та кохання.
У нас такий триптих своєрідний, тому що на основній сцені у нас нова вистава з новими технологічними процесами «Казки океану». Другий поверх зустрічатиме інтермедія «Кен і Барбі». Це те, що діти на сьогоднішній день полюбляють. І вже після інтермедії вони можуть прийти в гостину чудотворця і поспілкуватися з ним.
Тож, переступаючи поріг театру ляльок, діти вже поринають у захоплюючий світ пригод, чудес та добра.
Хочеться зробити так, щоб вони згадували театр ляльок і неодноразово поверталися знову і знову на зустріч з казкою.
Квитки на виставу можна придбати у касі театру. Працюватиме гостина Миколая до 30 грудня.